Прикинь.
Будемо сьогодні розбирати трикутники. Дивись, можна пірамідку зробити ось таку, як ялиночка, да?
Там
А буває ще ось така піраміда. Велика-велика, да? І складаємо. Раз, ам, ам, з'їла, да? Викладеш олівці, як намальоване. Зможеш? Ось, о, дивись. Коричневе і оранжеве. Де олівець коричневий і оранжевий, знайдеш? Бери.
Тут конец.
Да, клади. Клади на зошит.
Вот так.
Далі що у нас? Темно-зелений і світло-зелений. Як він має лежати? Дивись на малюнку. Як він має лежати?
Отак.
Вот так.
Клади. Клади.
Вот.
Отак, да? А цей олівець як має лежати? Жовтий і роже... рожевий. Як?
Вот так.
Як саме? Клади. Отак. Молодець.
Мама, где белый?
Дивись, у нас є пішоходи і є знак а, поступися дорогою. Знаєш, як саме треба розмалювати їх? Знаєш? Який колір треба для цього?
Темный.
А який ще? А який ще треба?
Синий.
Червоний.
Синий.
Червоний, попередження, червоний, так? Розмальовуєш? Давай розмальовувати.
Мама, это
Я знак попередження, да? А ти пішохода? Давай, тут пішоход, а тут знак попередження.
вот так, мама.
Да.
Ну вот так. Я вот
По краєшку трикутник треба обвести. Трикутник як обводиться?
вот такой.
Давай. Отак трикутник обводиться. З однієї сторони, з іншої і з третьої.
Мам.
А ще попередження, що це пішохід іде, тобто червоним ще треба додати, да? І буде трикутник з трикутником. Знайдеш вихід?
Вона смачна.
Да.
Мама, это такое.
Лабіринт.
Вот.
Лабіринт.
Это.
Вход.
Вот.
Да. Вход і вихід. Ура! А може червоним? Щоб видніше було, да?
Угу. Она меня не
Давай. Ура! Ось такі у нас трикутники, да?
Да.
Зберігаємо в зошиті і до наступних занять.
Да.
Всім пока!
Всем пока.